Мобілізований працівник з серпня двадцять четвертого року буде звільнятися. Як рахуються дні невикористаної відпустки за період, коли він був у мобілізації? Дивіться, починаючи з дев'ятнадцятого липня двадцять другого року, відповідно до статті дев'ять Закону про відпустки, період військової служби за контрактом, за мобілізацією не зараховується до стажу, який дає право на дні щорічної основної відпустки. Тому, от починаючи з серпня, коли ви працівника увільнили від роботи і збереження місця роботи і посади, йому не будуть належати дні щорічної основної відпустки. Тому, коли ви будете визначати ось ці належні дні, да, ви будете цей період, починаючи з дня мобілізації, виключати із відпускного стажу. Тобто ви будете брати ваш робочий рік, за який надається відпустка, визначати, яка кількість днів відпустки приходиться на один календарний день такого робочого року, і потім множити на кількість днів, які зараховуються до відпускного стажу, тобто за мінусом ось цих днів мобілізації. Більш детально, яким чином дізнатися, скільки днів, днів належить вашому працівнику, у нас є калькулятор днів відпустки, да, ви там заходите, вводите ваші необхідні дані, тобто робочий рік, за який надається відпустка, дата звільнення, якщо звільняється працівник, і е, окремо зазначається саме ті дні, які не зараховуються до відпускного стажу. І тоді вам калькулятор розрахує, скільки саме днів буде належати вашому працівнику.